А чи знаєте ви, що ефірні олії можна вживати внутрішньо? Так, але виключно високоякісні та безпечні. В жодному разі не аптечні і не з універсальних прилавків. Як можна використовувати ці олії? Додавати їх в десерти, які не випікаються, або до крему для випічки. Спробуйте шоколад або каву з лавандою. Додайте одну краплю в свій улюблений смузі зранку. Використовуйте, щоб додати їжі нового смаку, але не нагрівайте більше шістдесяти градусів. Внутрішнє використання допомагає глибше потрапити ефірним оліям в організм людини. Приєднуйтеся до нашої спільноти та будьте здорові!